Казочка про день чорного шоколаду. У невеликому місті Какао-Мирі жили діти, які дуже любили шоколад. Одного дня до міста прилетів чарівний вітерець і приніс звістку: завтра буде чарівний день чорного шоколаду.
З самого ранку дітлахи прокинулися і побачили, що в парк в центрі міста змінився. Дерева вкрилися листями шоколаду, а на галявинах з'явилися фонтани, з яких текла шоколадна річка.
На святі кожен міг спробувати зробити власну плитку шоколаду. Марійка прикрасила свою кольоровою посипкою, а Петрик додав у шоколад горішки та родзинки. Кожна дитина створила щось унікальне.
Але найцікавіше було попереду. На площі з'явився добрий шоколадний гігант Какао, який розповів, що шоколад стає особливим, коли ним діляться. Він подарував дітям чарівну коробку шоколаду, і вони почали ділитися ним один з одним. Коробка ніколи не порожніла.
Діти зрозуміли, що найсолодше на світі – це дружба та радість, якими можна поділитися. Свято закінчилося веселими танцями біля шоколадного фонтану, і всі запам'ятали цей день назавжди.
З того часу у Какао-Мирі щороку святкують День чорного шоколаду, який дарує радість усім.